Відомі особистості, коли йдуть із земного життя, стараються щось залишити для наступних поколінь. Так поети залишили після себе свої твори, політичні діячі – закони. Наш Спаситель після свого славного Вознесіння залишив для своїх послідовників самого себе, своє тіло та кров, які називаються божественними дарами, бо подаються людині абсолютно дарма, замість покарання за гріхи, прощення і відпущення їх. І для кожного християнина таїнство Євхаристії є дуже важливим для спасіння.
Що Євхаристія означає для кожного з нас?
У мене таїнство причастя – це спосіб бути ближчим до Бога.
Євхаристія – це рай для душі.
Для мене таїнство причастя – це дорога, яка веде нас до спасіння.
Для мене Євхаристія – це дар, через який людина з'єднується з Богом.
Це можливість відчути Бога в своїй душі і потрапити в Царство Небесне.
Євхаристія для мене є важливою частиною мого життя.
Причастя важливе для мене, тому що через нього ми приймаємо кров і тіло Христа. Під час причастя ми згадуємо жертву, яку Ісус приніс за нас.
Це відчуття живого Христа.
Для мене це найголовніша частина літургії.
Це для мене засіб для обожнення, завдяки якому ми маємо можливість унаслідувати Царство Небесне.
Євхаристія для мене – це головне в житті.
Це відчуття духовної радості.
Євхаристія для мене – це насамперед стати частиною того, кого я люблю, тобто Бога.
Для мене це велика любов.
Для мене Євхаристія – це дотик до Христа.
Для мене таїнство Євхаристії – це небесні ліки.
Це кожна зустріч із Христом, від якої я завдяки ньому отримую безмежне зерно любові, сили і натхнення, щоб жити у цьому світі і триматися істині, яку проповідував сам Христос.
Євхаристія – це для мене з'єднання з Богом.
Для мене таїнство причастя – це прийняття тіла і крові мого Спасителя.
Це радість та можливість бути ближче до Бога.
Таїнство Євхаристії – це життя, це, це основа віри. Тому що Господь наш Ісус Христос говорить чітко, що хто їсть тіло моє, п'є кров мою, того воскрешу в останній день. Тобто без цього спасіння неможливе, і без цього християнин не може назватися християнином.
Євхаристія – це з'єднання з Христом.
Євхаристія для священника – це і сенс життя та сам Ісус Христос.
Для мене особисто таїнство Святої Євхаристії є єднанням любові із Господом Ісусом Христом.
Особисто для мене
Таїнство Євхаристії – це унікальна можливість для живого і неформального спілкування з Ісусом Христом. Спілкування, в якому ми переживаємо реальність Його Царства. Спілкування, в якому я даю Йому можливість зробити мене самим собою справжнім.
Євхаристія – це ліки від гріховної хвороби, а оскільки ми постійно грішимо, значить і постійно нам необхідно причащатись.
Тому якомога частіше приступаймо до цього джерела безсмертя.